Я йшов сюди на сесію, да, і я знав, що є позачергова сесія. Я думав, що вона викликана тим, що е, щось допомогти військовим, да, навіть ті самі чи генератори, чи спальники, які зараз як потрібні каремати. Ні, я побачив зовсім інше питання в порядку денному, де, е, на жаль, на жаль, е, дуже вибірково, дуже вибірково людям, які писали заяви, відмовляють у зв'язку з військовим станом, дві земельні ділянки е, виносять на е, голосування сесії. Тут нема військового стану, я розумію так, да? Ну, трошечки, трошечки воно не в'яжеться все в цю. Що саме цікаво? Саме цікаво, що на ту земельну ділянку ви, депутати, приймали рішення, п'ятнадцята сесія восьмого скликання, де надано е, на розробку технічної документації дозвіл людям. Замовлен, замовили е, технічну документацію. У зв'язку з тим, що війна, ви прекрасно знаєте, експертизи документація не може пройти. І ви ж зараз же ж виносите питання, щоб там дві е, діляночки дати. Знаєте чому? Моя особиста думка. Моя особиста думка. Ми були як волонтери, я з першого дня я їжджу на війну. З першого дня, кожен тиждень. Ми були в будинку культури. Це комунальна власність. Ні. Вигнали звідти. Вигнали, просто пеньками вигнали. Ми, людина нам надала квартиру, свою власну квартиру. Ми там. Теж мішає, звідси мішає. Треба закрити чим-небудь. Чим-небудь. Буде базар. Ні, вже будуть мафи. Що-небудь, аби тільки забрати ці земельні ділянки. Люди добрі, ви не участвуєте в цьому, я не можу назвати, це просто злочин. Просто злочин. Ви покажіть, що ви депутати, які відстоюють інтереси людей, а не одної чи дві особи. Розумієте? Коли почали ставити паркан, паркан почали ставити для того, що, вибачте, туди ходять всі гадять. А це волонтерський центр. Це волонтерський центр.
Та там ж ми живемо, ми люди живемо там.
Люди живуть. Визвали три екіпажі міліції. В кінці начальника міліції викликали. Ви розумієте, до якого, до якого маразму доходить все?
Як на злочинців, це позор. Я плакала скільки.
До маразму. Ну, це не можна назвати адекватними діями. Це, про це мовчати не можна.
Це щось не то, тут це неправильно.
Люди добрі, хлопці ж вернуться звідти. Розумієте, вони вернуться, вони вас питають, чому ви не приймаєте рішення, які потрібні? Які ті спальники, які ті каремати, які ті генератори. Хлопці по дві неділі не виходять на зв'язок, не можуть рідні сказати, що я живий. Тому що нема де зарядити телефон. Оце треба питання розглядати. Оці питання нагальні.
Об'єднатися, всі розумні, я дивлюся, ви всі розумні, спільні сили, боротися проти цього паркана.
А не взяти дві кусочки. Я за те, щоб...
Давайте будемо всі сили вивільнити.
Я за те, щоб зробити ринок. Я за те, будь ласка, но є ж місця. Чому вперлися тільки куди волонтерський центр, зразу палки в колеса. Тільки волонтерський центр, палки в колеса. Ну скільки це може вже тривати? Вибачте, ну не можна мовчати вже, розумієте? Шановні депутати, я звертаюся до вас. Вас вибрали люди.
Відстоюйте інтереси, будь ласка, людей. У кожного з вас є хтось знайомий на війні, правильно? Якщо не знайомий, то знайомий знайомого. Їхні інтереси відстоюйте, будь ласка. Якщо вони там не втримаються, так тут аж знесуть повністю. Ми ж бачили, що це буде. Розумієте? І сьогодні робити таку... Сьогодні збудоражувати людей такою дрібницею, це на часі.
Будь ласка, конкретна пропозиція до розгляду питання на сесії.
Не виносити дані питання по земельних діляночках двох, не включати взагалі в порядок денний. Не на часі, люди добрі.
Прошу депутатів не голосувати за ці два рішення.
Не на часі. Не вносити, просто її зняти і забутися як страшний сон. Все, покамість. Кінчиться війна, будь ласка, робіть, що хочете.
Е, прошу дану пропозицію почути від депутата.
Прошу на два запитання, оцих, яких є тут в рішенні, не виносити на голосування, тому що вони є неправомірні, не вирішені, до кінця не виучені.
Дякую.
І я прошу їх не голосувати. Депутати, не голосуйте сьогодні за ці рішення.
Е,
Не вносити, зняти.
Зняти їх.
шановні депутати, чи є якісь інші пропозиції? Шановні депутати, з вашого дозволу,
А як комісія е, заслухала це питання? Бо я не член тієї комісії.
ну, е, Марія Андріївна, задавайте питання.
Депутати, я стану. Скажіть, будь ласка, яка думка членів е, земельної комісії, тому що я не член тієї комісії і, можливо, не до кінця знайома з результатом з голосуванням на комісії.
Оскільки дані питання є в порядку денному, звісно, що дані проекти рішень були рекомендовані до розгляду земельної комісії на, до розгляду на сесії.
У мене є запитання. Е, Якщо ви, депутати, скажете, щоб я його не ставив, хай головуючий зніме, але головуючий сам не має права мені як виборцю. Скажіть, будь ласка, проводять термінове засідання земельної комісії. Я вже не кажу про е, позачерговість, е, сам сенс позачергової сесії. Я не знаю, які питання такі нагальні, але виноситься питання обмежити землю, яка за документацією, за е, планом е, селища Романів вже давно в державному земельному кадастрі знімки є, виділена як земля житлової забудови, тобто має виключно статус житлової забудови.
Ставиться зараз питання про, навіть не ставите питання про переведення, я вже як юрист підкажу, що якщо хочете на аукціон якийсь, то виведіть із житлової в землі комерційного призначення і голосуйте. Але не з цим виступ. Виступ мій. Люди там посадили дерева, да, там бардак, занедбано. Вирішили прибрати, окультурити. Той забор привід, я вам як депутатам розкажу. Що стали зводити той забор? Прийшов Микола Миколайович, працівник земельного, став відміряти і сказав людям, що тут, в цьому місці, при вході в волонтерський центр, буде ринок. Йому стали заперечувати. Він сказав, ми влада, і тут буде ринок. Бог з ним, ви влада, хоч влада і ми, бо ми вам довірили. Питання. Голова ведуч, ведучий сесії каже, було рішення комісії, депутат слушно поставила питання, не будучи членом комісії. Що вирішили? А питання, вирішуючи питання про землі.
Микола Петрович, ми зараз будемо ставити питання на, ставити питання на голосування, чи виключаємо, виключаємо з порядку денного дане питання.
Почекайте! Ви мені,
Якщо будемо розглядати, будете доповідати.
ви мені, я маю, до, я маю доказати до кінця, ви стали.
Я вам надам слово. Я вам надам слово, Микола Петрович.
Е, люди на засідання, ви не забороняйте мені.
Ви юристи, маєте знати, що таке регламент.
Якщо ви забороните, депутати, я замовкну.
Я мушу зараз поставити питання, пропозицію депутата Спицина.
Ви, що, що постав, почекайте, почекайте, щоб поставити на голосування, я маю депутатам роз'яснити, що допущено порушення прав людей.
Ви розумієте? Ви самі попросили, щоб я поставив це питання.
Чому їх не запросили на засідання комісії? Чому не запросили? Як так сталося? Це що ваша влада? Стидотлик ви. Я скажу так, що стали робити цей забор, який ніякої ролі не грає. Як встановили, так і знімуть. Але приходить секретар селищної ради і команду знести забор. А ви хто такий? Ви рада? Ви елементарно, якщо ви юрист, я вас поважаю як юрист, мали б не збирати, будоражити народ цю сесію. Прийняли, якщо вас цікавив, забор. Зібрали виконком, прийняли рішення про знесення забору, дали б рішення начальнику комунгоспу, Ми чинимо опір, є поліція. Нас за шкірку, бо порушення порядку. Ви що зробили? Ви мало того, я депутатам розказую. Дає команду начальнику комунгоспу. Начальник комунгоспу дає команду екскаваторщику, який приїжджає десь за двадцять кілометрів звідси, побачив картину, каже, тракторист-екскаваторщик, каже, я не буду виконувати незаконних наказів. Мені це дозволяє Конституція. Повага. Яка повага до вас?
Микола Петрович.
Яка повага до начальника комунгоспу?
Микола Петрович, Микола Петрович, дайте.
Стидотники.
Микола Петрович, ви перед цим сказали, що ви юрист, я юрист, ви нас, ми один одного поважаємо. Тому е, обирайте слова.
Я обрав, я знаю.
Микола Петрович, будь ласка, якщо ви е, свій спіч закінчили, то я б хотів би, щоб ви ще сказали одну річ. Микола Петрович, скажіть одну річ, одну простеньку річ. На даний момент закон е, з паркан стоїть законно?
Незаконно.
Дякую вам.
Я ж всім сказав, що паркан поставили, щоб не дати можливості ринку.
Він є тимчасовим. Вибачте, але нас спровоцирували.
Пані Світлана,
Спровоцирували?
То тоді, якщо ви...
пані Світлана, ви спровокували цим забором оцю от зараз ситуацію
Ні, ні.
Почекайте.
взагалі, не по сесії я маю на увазі, а обурились підприємці, сьогодні підприємці всього селища обурені вашими діями, ви розумієте?
Прийшли люди, які спровокували.
Кому чомусь одному можна, а іншому не можна. Шановні депутати, я ставлю, шановні депутати, я ставлю на голосування пропозицію депутата Спицина щодо...
От питання, чому одному можна, а іншому
Перша пропозиція, яка в порядку денному.
Давайте так, я зачитаю порядок денний, тому була пропозиція, бо ніхто не знає, які питання виходять на сесію. Я вам зачитаю порядок денний сьогоднішньої сесії і тоді е, будемо розглядати по, по, по пропозиціях. Перше питання. Про внесення змін до бюджету Романівської селищної ради територіальної громади на двадцять другий рік. Друге. Про надання дозволу на проведення капітального ремонту. Про третє питання. Про затвердження робочого проекту. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. П'яте. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. І останнє. Про передачу власної земельної ділянки для ведення товарного сільського господарського виробництва. Василь Іванович, які пропозиції?
Ставте на голосування порядок денний.
Ми за нього хоча б.
Так.
Шановні депутати, ставлю на голосування порядок денний. Прошу проголосувати про затвердження порядку денного. Хто за?
Проти? Утримались. Ставлю на голосування пропозицію депутата Спицина про виключення з порядку денного питання щодо... Які питання? Про виключення земельної ділянки? Про виключення питання формування земельної ділянки?
Так, два.
Ну хоч скажіть, встаньте.
Так.
Одної земельної ділянки?
Не. Дві дим- е, земельні ділянки.
Дві земельні ділянки.
нуль нуль два і нуль нуль один гектар.
Е, пропозиція депутата Спицина про виключення з порядку денного формування земельної ділянки. Це четверте і п'яте питання. Хто за... Слухаю, Василь Іванович.
Юрій Михайлович, вибачте, ви хвилюєтеся, але є певний регламент. Ми сьогодні тільки що проголосували за порядок денний сесії.
Погоджуюсь.
Да, розумієте, да. Тому вважаю, це питання треба розглянути в сесійному режимі. Яке буде прийнято рішення, то вже інша справа.
Я вибачаюсь. Да. Ну, перший раз.
Але слушно прозвучала тут пропозиція, що це повноваження, от друге, це повноваження чисто виконкому. Визнали, що забудівля є незаконною, і виконком однозначно прийме рішення і впорядкує питання по будівництву цього забору, скажімо так. Так, через це так.
Шановні депутати, дякую, Василь Іванович. Порядок денний двадцять дев'ятої позачергової сесії селищної ради прийнято. Щодо регламенту роботи сесії. По першому питанню до двадцяти хвилин, до розгляду інших питань від п'яти до п'ятнадцяти хвилин, для виступаючих до трьох хвилин. Плануємо сесію провести в межах двох годин, перерву робити через дві е, години роботи сесії. Можливо, будуть інші пропозиції. Ставлю на голосування з вашого дозволу. Хто за? Проти? Утримались. Дякую. Прийнято.